Ми сьогодні зібрались в цій такій, знаєте, батьківській родинній обителі, святині в Козацькій церкві Пресвятої Покрови і з благословення керуючого Дніпровської єпархії, владики Симеона, з благословіння предстоятеля Православної церкви України Блаженнішої Епіфанії, ми сьогодні відзначили справжніх синів своєї держави, справжніх патріотів, наших воїнів, героїв, захисників, які повернулись додому на щиті. Сьогодні одинадцять героїв кам'янчан були відзначені, на превеликий жаль, посмертно найвищою нагородою Православної церкви України за жертовність і любов до України медаллю «Хрест Свободи». Я дякую сьогодні очільнику міста, який всебічно підтримує рідних наших полеглих героїв. Церква поруч в найтяжчі хвилини і надихає сьогодні державу і кожного в державі пам'ятати, завдяки кому ми стоїмо, вистоїмо і завдяки кому ми обов'язково здобудемо перемогу, за яку боролись і борються найкращі сини української держави.
Шановні наші родини, наших загиблих героїв, ваші рідні і близькі віддали життя найдорожче, що може бути в світі, віддали за кожного з нас, за нашу країну, за наше місто. Ніщо ніколи не зможе вгамувати той біль, який ви відчуваєте. І це непоправна втрата і для країни, і втрата для нашої громади. І ми завжди будемо робити все для того, щоб всі покоління, які будуть рости в нашій незалежній країні, завдяки вашим рідним і близьким, вони знали, яку ціну вони заплатили, і завжди пам'ятали, завдяки кому вони можуть жити в Україні.
Вони герої, вон, їх ніхто не повинен забувати. Він нас один. Казав, я йду і все. Вони таке молоде життя поклали за Україну, за те, щоб ми всі жили.
З початком війни сам пішов добровольцем двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Пройшов самі гарячі точки Донецької області. Поховали його на Алеї Слави. Нашій родині один син, ні внуків, ні дітей, ні братів, ні сестер, нікого не залишилось. Хочеться, щоб пам'ятали за наших героїв. І я дуже-дуже вдячний за ці сьогоднішні мероприятия. І я дуже вдячний, що не забувають о наших героях, у тому числі і за мого сина.